Всім привіт! Сьогодні в випуску. Костюк відправив половину команди «Динамо» в розташування молодіжки. Оприлюднено дату, коли Мудрик може повернутися у футбол. Маркевич жорстко відповів президенту ФІФА Інфантіно. Шахтар знайшов варіант заміни Коноплі. Кілька футболістів київського «Динамо», які останнім часом працювали з основним складом під керівництвом головного тренера Ігоря Костюка, повернулися до команди Ю дев'ятнадцять. В'ячеслав Суркіс, Владислав Захарченко, Кирило Осипенко та Богдан Редушко допоможуть молодіжному складу «Динамо Ю дев'ятнадцять у матчі юнацької ліги УЄФА проти мадридського «Атлетіко», який запланований на четверте лютого. Молодіжна команда «Динамо» вийшла на завершальний етап підготовки до зустрічі з клубами з Мадрида. Протягом останнього тижня перед грою підопічні Павла Чередніченка тренувалися в режимі одного заняття на день. Дякуємо за вашу активність. Ось всі попередні відповіді на минуле запитання. А тепер новий челендж. Ми підготували оновлене лого, і на екрані ви бачите змінений логотип відомого футбольного клубу. Ваше завдання – вгадати, який це клуб. Пишіть свої варіанти в коментарях. Удачі і нехай переможе найуважніший. З'явилися нові подробиці щодо можливого повернення Михайла Мудрика до тренувань і офіційних поєдинків. Як повідомив журналіст Ігор Циганик, відлік терміну дискваліфікації починається з грудня двадцять четвертого року. Саме тоді футболіста усунули від участі в матчах та будь-якої роботи з командою. За порушення антидопінгових правил Мудрику загрожує від двох до чотирьох років відсторонення, тож його повернення на поле може відбутися не раніше грудня двадцять шостого року. При цьому наголошується, що українського гравця можуть дискваліфікувати саме на такий срок, хоча його юристи активно займаються тим, щоб домогтися пом'якшення умов покарання. За певного розвитку подій Мудрик може отримати право тренуватися з командою за кілька місяців до завершення дискваліфікації. Однак підстав очікувати його появи на футбольному полі до завершення сезону двадцять п'ять двадцять шість зараз немає. Заслужений тренер України, колишній наставник національної збірної України Мирон Маркевич у коментарі для спорт крапка ю а різко розкритикував заяви президента ФІФА Джанні Інфантіно про можливе повернення російських команд у міжнародні турніри. Він наголосив, що такі слова є абсолютно неприпустимими, адже в провідні футбольні країни мають чітку позицію щодо недопуску держави-агресора. Маркевич підкреслив, що навіть участь у юнацьких російських команд несе ризики безпеці, адже серед родичів можуть бути ті, хто причетний до вбивств українців. Тренер назвав висловлювання Інфантіно ганьбливим та запросив його відвідати Україну, зокрема прифронтовий Харків і зруйновані росіянами міста, щоб побачити наслідки агресії. Він нагадав про знищені стадіони в Чернігові, Одесі, Києві і трагічний стан арени в окупованому Донецьку. На думку Маркевича, відсторонення Росії – це важливий інструмент тиску, а невдоволення Інфантіно може бути пов'язане лише з відсутністю фінансових вливань від російських спонсорів. Він наголосив, що гроші не можуть бути важливішими за людське життя. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Донецький «Шахтар» заздалегідь думає про те, ким закрити позицію правозахисника, якщо піде Юхим Конопля. Про це пише телеграм-канал Inside U P L і вказує можливого наступника. За твердженням джерела, «Шахтар» серйозно розглядає варіанти з двадцятичотирирічним Олексієм Сичем, контракт якого належить Карпатам. Львів'яни його начебто не збираються сильно затримувати, більше покладаючись на Віталія Романа, якого мають намір взяти у Руха. Тим часом Конопля, який не особливо приховує наміри покинути ряди гірників, в зимове трансферне вікно нікуди не подівся, хоча писали про інтерес до нього з боку Удінезе, Сассуоло та Валенсії. Контракт у нього закінчується цього літа, і він швидше за все дограє до кінця. Втім, у цій справі можливі несподівані повороти. Український форвард Жирони Владислав Ванат демонструє відмінну адаптацію до іспанської першості і продовжує дивувати своєю грою, незважаючи на перехід до значно сильнішого чемпіонату. Футбольний журналіст Дмитро Шпірко висловив велике враження від виступів українця за каталонську команду, підкресливши його психологічну витривалість і здатність зберігати свої найкращі риси на новому рівні. Експерт акцентував увагу на високій реалізації моментів у Ваната, нагадавши, що він двічі поспіль ставав найкращим бомбардиром У П Л, завдаючи при цьому не так багато ударів. Ця ефективність не зникла й після переїзду до Іспанії. На його рахунку вже сім м'ячів, забитих приблизно з двадцяти п'яти ударів. Шпірко також відзначив характер бойові якості Ваната, уміння нав'язувати боротьбу захисникам і постійно створювати для них дискомфорт. На переконання журналіста, саме ці риси стали ключем до успішного старту українського нападника, який не зламався емоційно після переїзду до Іспанії і залишився вірним своєму ігровому почерку.
Наразі Жирона займає одинадцяту позицію в таблиці Ла Ліги, маючи двадцять п'ять балів після двадцяти двох матчів. Значною мірою завдяки хорошим виступам Ваната та Циганкова команда покращила свої результати та відійшла від зони вильоту. Грузинський центральний захисник Лука Лацабідзе проведе решту поточного сезону на умовах оренди в данському клубі Вайле, повідомляє прес-служба гірників. Термін дії угоди розрахований до завершення сезону двадцять п'ять двадцять шість. Лацабідзе приєднався до «Шахтаря» у лютому двадцять четвертого року. Раніше він виступав за юнацькі команди клубу, а також мав орендні періоди в Чорноморці та Динамо Тбілісі. Слід додати, що в поточному сезоні після вісімнадцяти турів Вайле посідає дванадцяту позицію в таблиці Суперліги Данії. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.